Не беріть із собою. Роздуми над Словом Божим на четвер чотирнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Ісус сказав до своїх учнів: «Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровлюйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, бісів виганяйте. Даром прийняли, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у череси ваші, ні торби на дорогу, ні одежин двох, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий утримання свого. А як знайдете в якесь місто чи село, то розпитайте, хто в ньому достойний, і там перебувайте, поки не вийдете. Входячи ж у дім, вітайте його, кажучи: мир дому цьому. Як той дім достойний, нехай ваш мир зійде на нього, а як недостойний, нехай ваш мир до вас повернеться. Як хтось вас не прийме та й не послухає ваших слів, то ви, виходячи з дому чи з того міста, обтрусіть порох із ніг ваших. Істинно кажу вам, легше буде судного дня землі Содомській і Гоморській, ніж місту тому. Палиця може знадобитись у дорозі для захисту або для підтримки. Однак Ісус каже апостолам не брати її з собою, бо сам Бог буде їхнім захистом. Він їх також підтримає. Не беріть з собою грошей. Дозвольте Богові піклуватися про вас. Бо коли ти в матеріальних справах не довіряєш Богу, то на чию підтримку і допомогу надієшся у справах складніших, духовних? Як будеш виганяти злих духів, або як навернеш на правильну путь грішника? В цих випадках без Божої допомоги не обійтися. Такий рівень довіри повинні мати всі учні Ісуса Христа, не лише покликані до священства. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.